І всім привіт, друзі, ви на каналі Наруто. І сьогодні я буду грати в кубум. Так, в кубумчик. Ну, музику дуже сильно. Так от у нас загрузочка. Я давно грав, ну, була інша. Ну, вибачайте, що не було так давно відео, просто не хватало часу. Хто не знає, я записую, ну, я є актором у одного ютубера, Дениса Ґейма. Підписуйтеся обов'язково. І зато в мене часу немає знімати, продвигати свій канал, а я тепер буду, я так думаю, я якраз записую відео для того, щоб, ну, не пустив канал. Ну, а ви обов'язково ставте вподобайку і підписуйтеся на мій YouTube канал. Так, друзі, ми продовжуємо. Я просто відключу, щоб довго, довго все не загружувало. Задай вже загрузка профіля. Ой, я б хотів цей скін получити, але я не знаю, що такий скін. Так. Я б хотів стати так, ну, популярним ютубером. Будь ласка, підпишіться, у нас вже 19 підписників. Давайте ще доб'ємо одну підписку, щоб було 20. Вже завтра новий рік. <laughs> З 31 на 1, да. Ну, давайте покажу свій аккаунт. У мене 8 тисяч, ну, було більше. Я просто скін, у мене був 13 тисяч, просто собі купив скін. 22 ключа, було 82, я потратив, да. І 0, 15. Тобі не знаю. Ну, я просто був скін продав і от получив. Так, ну, будемо так. Ну, персонажі у мене скільки персонажів? От, значить, солдат простий, Гаррі, таке, Горобій, Раш і клоун. Я якраз купив клоун. Хочу накопити на манки, дуже файно купіть на манки, бо ви потім можете в два блока залізати. Тут дуже файно. Значить, ну, в принципі, в основному такое, як я просто не міняю. У мене тут вот, прокачано не сильно. От приціл такий був, давно купив. І от такий от Добре. Далі другий сет у мене така от пушка і такий от у мене пулемет. Второстепенною у мене, в принципі, це є USP 45 на таким брелочку. А що в мене не? Ну, у мене на кулемет теж такий бомбічок стоїть. <laughs> Так, добре. Ну, персонаж. Персонажем. Клоун. На нього в мене є лише, ну, кепка є. Є кепка, є сомбреро. Сомбреро є. Ну, то видно, де ну, ну, що тут таке? Тут немає нічого, тут лише наборах просто. Я просто набори не є. Ну, от таке от у мене. Так, добре. Ну, а, ще, недавно у мене з'явилася така штука, така штука. І прикольно. Такі от. Ну, добре. Значить, тепер йде бомпас. Я лише вчора почав його бити, добивати, і от, ну, взагалі, мало заробив. Ну, це мені просто золото, що це таке, а на інферно скін заробив, і мені випав, чесно кажучи, був файно випав, ну, випав отакий от новорічний Санта на дробовик. Але я його, ну, виставив на ринок за, не пам'ятаю, 10 чи скільки, не пам'ятаю. Я хочу до титулу піти. Добре. Тут у мене місце, ну, хоч. Так, тут у мене там нічого. 50 уровень. КТ, всяке таке, ну, не супер. Окей. Нічого інтересного. Ну, от такі от у мене такі боти. Що ще? Я вообще хочу накопити раз. Я вообще не давно хочу накопити на от такі от скіни. Ні. Ну, давайте почнемо, щось заграємо. У нас є рандом, тобто хоч що випадає. Типу тепер рандом якийсь. Потім гонка вооруження, команди, виживання та бомба. Ну, бомба буде дуже довго. А, давайте полігон. Давайте маленько. Ну, почнемо. Розвиваємося, не тренуємося. Так, я тут відключу, доки в мене зразу відключився і вже.
Не мало мені вже не любить. Растительність в мене така, але я думав, я все уставлю на 50. Щоб було, ну, ровненько. Да-да-да, є 50. Приціл я хочу теж поміняти. Я хочу, як це зробити? Лінію забрати. Я хочу бути таке з точку. Лінії, в принципі, раз так кнопку. Треба зменшити. От це ми зменшити. А це от сюди от маленько поставити, щоб тут було місце, щоб мені було удобно так робити. Даже ось сюди десь можна поставити. Ні, готово. От тепер буде мені легше і. Дуже файно. Пам-пам-пам. Хочеться на керамбіт, але там стоїть по 100 чи ключів, чи не, даже не ключів. Ну, давайте виходимо. Ну, так, виходимо. Так, я тут включу.
Так я думав в команду зайти. Давайте в команду зайдемо. От, пару секундочок почекайте, я все теж опять. Я вам хочу сказати те, що мені вибиває таке, що я лише відео можу викласти, коли у мене 15 там 15 хвилин. Я лише можу туди викласти відео. Більше 15 хвилин у мене щось не виходить. Так що і тут даже маленько так, ну, вийшло, не все так, ну, то вибачайте, но я не знав по-другому, напишіть в коментарях, чому так. По-другому ніяк. Ой-ой-ой-ой. Ну, до який в мене заходимо. Почекай. Так, все зайшов, тут буде лагати, ну, друзі. Я не винувата, сама ігра лагає. Не то, що в мене фіговий телефон, у мене телефон норм, просто сама ігра лагає. Да. Ось тут много. Оп, граната, мене чуть гранату не вбили. Не вбили. Ай, друзі, лагає. Так, чекайте, давайте тут ставимо. Лагаємося і поїхали. Давайте закинемо гранату одну. Закинемо йому. Угу, закинемо. Так. Я тут так поставимо цю штуку. Де? Де що? Де що? Ага. Не чекай, чекай. Ну, <laughs> що, я отак от грав. Вибачайте. <laughs> Так, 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 тут нікого, нікого, нікого. Куда, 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 куда? А, мене добре, врятували. Треба на якесь містечко сясти, щоб можна було. О, даже тут можна. Так от там. Ой. Точно, у мене тут буде тяжко, но окей. Ага. Не туди. Так. Пістолет, давайте з пістолетом. Вперед з пістолетом. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. А. Ну, друзі, не вмію я супер грати. У мене ще там паче лагає, і зато мені неудобно грати. У мене лагає, точніше, ну, прям сильно лагає сильно. Давайте кинемо гранату. О, ой, друзі, що я файно кидав гранату. Ай. О, ой, друзі, о, одно убийство. Так, давайте туди гранату. О, кого задів? Кого задів гранату? Нічого собі тут розкидати. Так, давайте візьмемо, ну, пістолет. Може, тут у мене не летить, вообще не летить. Так.
Оп, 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 оп. Чо? До нас? Чи? Чи? Ой, боже. О, о, о. Його вбили, понятненько. Як це б'ють? А, що? Як він там собі? Давайте перший сет візьмемо. От щось у мене взагалі не летить. Один, один, один кіл. Так, куди треба йти? Не сюди. Ось, боже, що лагає мене там так. Вибачайте, я просто так граю. О-о-о-о-о-о. Оп-оп-оп-оп-оп. Да. Мене, конечно, лагає гікрас. Ну, то може, да. Я не буду бомбити. Ну, так пофіг. Як? Як він від... Ну що, чи так, що, як він такі розкидки робить? Я не знаю, як він так, як він такі розкидки робить, що я не розумію, як він такі розкидки робить. Іменно ровно попадає туди, куди треба. Ой-ой-ой, що я дурак. Ну, летить. Просто дурак. Дурак. Давайте поставимо. Да, покосячому. Ну, ми і так перемогли. <laughs> Да, конечно, що ти в мене тепер вообще не летіло? Вообще не летіло. Конечно, да. Ну, ми хоча б що перемогли, но у мене що-то вообще не летіло. Може, щось інше я заграти. А то в мене нічого не полетіло. Нічого. Не знаю чому, но от так от виходить. Ну, а я вже буду закінчувати. На цьому все. Скоро вийде нові ще відео. Я думаю, сьогодні ще одно запишу. Тепер піду монтувати і ожидайте відео. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока, друзі. До нових зустрічей. І тепер скажу всім завтра гарного, гарного свята, Нового року провести дуже добре, провести Новий рік. Ну, на цьому все. Всім пока-пока, друзі. Пока.